Так, друзі, всім привіт! Це друга частина, котра присвячена формуванню ціни у виконробів. І питання стосувалося саме такого пункту, як підготовка здачі об'єкта. Підготовка об'єкта до здачі. Так от, коли виходить така ситуація, що велику частку робіт виконують окремі звенья, то у вас нема доходу, нема ціни. І, звісно, що доводиться писати пункти, котрі вимагають трудовитрат. І от, наприклад, якщо ви вели об'єкт, а у вас майже всі підрядники, субпідрядники, то у вас два виходи. Перший вихід – ви можете ціну за додаткові роботи, пов'язані з підготовкою об'єкта до здачі, а це прибирання, виправлення помилок, налагодж... остаточне налагоджування систем якихось там, да? Тобто це час, котрий потрібно витратити виконробу для того, щоб остаточно здати об'єкт. <clears throat> Тому що, наприклад, поставили е, лиштву навколо дверей, і треба попідрізати оці от плінтусочки всякі, да, або полазити десь з герметиками, посиліконити все це. Це теж потребує часу і, і праці. І от саме тут от працюють універсали, люди, котрі вміють працювати з різними, з різними матеріалами, з різними інструментами, але треба їх роботу оплатити. І якщо, наприклад, там за укладку паркета і установку плінтусів гроші вже заплачені, то ніхто їх їхати із-за двох шматочків не буде. <clears throat> Тому що, наприклад, двері затримали ж не по вашій вині. Да, там, а це був інший підрядник, і він десь там затримався, а майстри по підлозі працюють вже на іншому об'єкті, і відриватися вони не можуть, у них теж є сроки. І вам доводиться це перекривати вже тими робітниками, котрі у вас працюють постійно і являються вашим костяком. От саме на таких роботах от цей костяк і дозволяє витягнути повністю об'єкт, для того, щоб ні ви не нервували, ні замовник не нервував, і ви могли його здати. І, і коли кількість звенів на фінішному оздоблювальних роботах стала доволі велика, тобто коли у нас в штаті вже не було окремо паркетчика, окремо плиточника, окремо маляра, тому що я починав роботу, друзі, у мене було декілька бригад малярів, декілька бригад плиточників в моєму штаті, розумієте? Не по найму, а в моєму штаті. Ми запрошували по найму лише якщо наші не справлялися, не встигали. То ми, то, то тоді ми замов, ну, запрошували окремо. На сьогоднішній день ніхто в штаті плиточників не тримає. Ніхто. Тобто всі е, приходять і працюють по договору на, ну, <clears throat> на середньому і високому рівні оздоблювальних робіт.
Але такі роботи, як <clears throat> десь щось підфарбувати, виправити затірку місцями, да, доводиться це робити. В питанні було, що ви робите, якщо там, наприклад, пошкоджена стіна. Друзі, фарбується від кута до кута. У вас немає іншого вибору. Якщо ви не зробите, це, цю пляму буде видно, і вона буде неохайна. І мало того, внесли меблі, стукнули стінку. Якщо ви не підписали перед цим акт передачі об'єкта, як ви докажете, що це не ви? Ну, вибачайте, ні. Я вам дуже раджу навчитися підписувати акт передачі об'єкту. Тобто у вас є ключі, замовник каже, що там десятого числа будуть заїжджати, завозити меблі. Без питань. Ви запускаєте при умові, що люди приходять, приймають квартиру у вас, підписують акт прийомки, що вони підтверджують, що всі стіни цілі, що всі, під, всі, весь паркет цілий, все заносьте. І повірте мені, дев'яносто відсотків зіпсованих стін, підлоги, стелі – це мебельщики. Мебельщики. Бо у них у щита гострі кути, у них ножки, у них упаковки з скобами металевими. Воно ж, падла, взяло і потягло з одного кута в інший кут, йому ж похеру. Розумієте, що це африканський, блін, паркет лежить, йому ж пофігу. Тому е, обов'язково треба робити акт передачі об'єкта. І тільки після підписання ви його передаєте, передаєте іншим. Все. І так само приймаєте. І доволі часто мебельщики залишають купу сміття. Тому, наприклад, всі ці упаковки, пінопласти, пупиришки, картон, все це хто вивозить? Це треба питати у замовника. Доволі часто цим займаємося ми, ну, займалися ми, тому що ми як генпідрядник, да, і ми це перекривали. Але мебельщики, наприклад, казали, ні, ми, ми це можемо скласти, зв'язати, да, але вивозити ми не будемо. Ну, доволі часто так було. Тоді ми замовляємо машину, грузчиків і це вивозимо. Але організувати цю роботу – це робота виконроба, і вона потребує оплати. І от пункт підготовка об'єкта до здачі сюди входить. Запрошуєте клірингову компанію. Вибачайте, коли у вас люстра з алмазами від Сваровські, <clears throat> ви там самі стоять будете під нею <laughs> охороняти. От, е, а це час, котрий треба, щоб його оплатили. Тому, наприклад, от, е, на загальнобудівельних роботах у нас є такий пункт, як супровод екскаватора.
Казалось би, да, да що це за фігня? Ну він же стоїть копає. Ні, вибачте. Він не те, що копає, біля нього повинно, щоб бігли люди з рейкою, з нівеліром і ще й слідкували, щоб він там щось не зніс, розгортаючись на місці. От, е, і цю роботу треба оплатити. Те, що екскаватор приїжджає і ми платимо за оренду, це само собою. Але, вибачте, бригадіру з помічником або виконробу з бригадіром навколо треба буде побігати. Тому це, наприклад, у нас називається супровід екскаваторщика. І це екскаватора. І це я вважаю абсолютно чесно і відверто. Звісно, ви можете написати, що екскаватор ви найняли не за чотири тисячі гривень, а за шість тисяч гривень. Ну, можете написати, але це що, трудно перевірити? Ілі в інтернет зайшов і перевірив, все, і скандал. А так, коли замовник знає, що тут він заплатив за екскаватор, ось чек, а тут він заплатив саме за його супровід, це відмітки, розміри, да, щоб все було в порядку, щоб він дерева не позносив, кору не поздирав з дерев. Це інше, він за це заплатив. І от тут от і є, що треба бути максимально чесним і відвертим замовником. І останні роки ми відверто кажемо замовникам, що ви нам платите, платите за організацію робіт. Тобто наше завдання отримати проект, вивчити його, отримати, роздати технічні завдання всім підрядникам, зібрати пропозиції комерційні, провести аналіз, попрацювати з договорами, далі передати об'єкт по акту передачі, прийняти об'єкт по акту прийомки, прийняти роботу, забезпечити рішеннями, провести загальні збори і так далі. Все це і є наша робота як організаторів на сьогоднішній день. І замовникам ми це чесно, відверто кажемо. Завдяки тому, що ми, ну, спілкуємося з звеньями, з бригадами, звісно, нам легше, простіше когось підібрати, запросити і так далі. Але коли щось на об'єкті трапляється, замовники знають, що треба йти до <laughs> Олександра Васильовича. Їм пофігу, хто керує об'єктом. Юра, Вася. Їх, їх це не цікавить. І коли ми домовляємося, я їм так і кажу. Якщо це якісь тактичні питання, це ви вирішуєте з виконробом, там когось зустріти, комусь ключі передати, да, зробити дублікати ключі, там, і таке, це з виконробом. Там, наприклад, організувати зустріч. А якщо щось трапилось на об'єкті або ви чимось незадоволені, це до мене. Тому що якщо це відбувається, значить це я не допрацював. Тобто, значить, мій, мій помічник не отримав додаткової інструкції, або я його не навчив чомусь, не передав, не нагадав, там, не, не сказав, зверни увагу на те, на те місце.
Тобто це вже мої проблеми. Але це при умові, якщо мене наймають як генерального підрядника. Якщо мене наймали на цей шмат роботи, а когось наймали на цей шмат роботи, вибачте, всі замовники знають дуже просте правило. Не наша робота, не наша відповідальність. Це не наша праця, не наша відповідальність. Це дуже просто. Хочете це зробити самі, без проблем. Домовляйтесь, організуйте, ми допоможемо, ми е, підемо на зустріч і так далі, але претензій до нас не треба пред'являти потім. Все. І з замовниками так це і пояснюю. Так. Е, ну, звісно, я, пане Ігорю, <laughs> пане Ігор питає, <clears throat> давайте запишемо відповідь. Пан Ігор питає, е, можна було б побачити приклад вашого кошторису? От сьогодні ми розмовляємо якраз по одному з пунктів з кошторисів, котрий я показую на вебінарах періодично. Але так просто взяти і показати я не показую, вибачте. Лише коли треба надати відповідь по, по питанню, я можу відкрити кошториси, де закриті єдиничні розцінки, але видно всі пункти, загальні цифри і так далі. Я це показував неодноразово і абсолютно нормально до цього ставлюся. Але єдиничні розцінки – це доволі індивідуальні речі. Тому тут вже так, вибачайте, нема сенсу на це дивитися. Але загалом, от я, наприклад, зараз ми порахували кошторис на один із наших останніх проєктів. Це двохповерховий будинок, цегляні стіни, утеплювач двісті п'ятдесят міліметрів, фасад комбінація штукатурка з камнем, метр квадратне будівництво, робота з матеріалом, повністю коробки з вікнами, вісімсот сімдесят доларів вийшло. Будь ласка. <clears throat> Тобто це абсолютно в межах ринку. Це з усіма тими теплими вузлами, про котрі я вам розповідаю, з нашим підходом до всього і так далі. Тобто абсолютно нормальна, адекватна ціна. Так. <clears throat> А якщо при супроводі екскаваторщик допустив пошкодження чогось на ділянці, то як виходити з цього? Коли вас наймає замовник для будівництва будинку, він наймає для того, щоб у нього не боліла голова із-за проблем, котрі можуть там виникати. Тому, якщо у вас в кошторисі є, що ви наймаєте екскаваторщика, то ви за нього відповідаєте, за цього екскаваторщика. Якщо ви його бухого запустили на ділянку і він рознес паркан сусіда, хто за це відповідає? Замовник? Ні, за це ви відповідаєте. Тому що ви його наймали, ви його пустили на ділянку. Тому, якщо ви вважаєте, що ваша робота супровід вартує грошей, ви замовнику відверто кажете, да, я буду бігати біля цього екскаваторщика, але це буде коштувати стільки-то.
І це абсолютно нормально, тому що люба робота повинна бути оплачена. Виконроб, його труда години також повинна бути оплачена відповідно. Значить, працювати виконробом може далеко не кожна людина, тому що це дуже відповідально. Це потребує не тільки досвіду, знань, але й це доволі велике емоційне напруження на будівництві, і тому, відповідно, повинна бути і гарна оплата. Виконроб не може отримувати заробітну плату як підсобник, і навіть як майстер, все ж таки. По-хорошому, у нього зарплата повинна бути більша. Тому відповідає той, хто найняв екскаватор, хто його запустив на ділянку, тот і відповідає за нього. І все, що він накоїть. Так, на Ютубі у нас немає питань. Друзі, ну, якщо питань нема, я буду вже з вами прощатися. Я дуже вам вдячний за це питання. Це друга частина. Першу ви можете подивитися поки що в розділі прямої трансляції. <clears throat> Так як я вже тиждень хворію і ніяк не викарабкаюсь, я буду вже з вами прощатися. Не забувайте, будь ласка, підтримувати наших друзів, колег, завдяки кому ми можемо на сьогоднішній день проводити ці зустрічі. Тому, будь ласка, донатьте, підтримуйте і словом, і ділом. Всім спокійного вечора і дуже гарних новин зранку. Щасливо! От, пан Олег, може ще одне питання? Ви би краще питання вже написали, пане Олеже. <laughs> Ну, давайте, на пасашок. Зараз пан Олеже нам як задасть питання на півгодинки. Так, де, де питання? <laughs> Ну, це не питання по темі, пане Олеже. В ліс вивезти ви його можете, що ви йому ще можете зробити? Тому що в нашій країні закони не працюють, на жаль. Просто не працюють. Розумієте, от якщо сусід бидла, ну що ви з цим зробите? Тут виходить так, що треба намагатися встановлювати з сусідами контакт. Давайте запишемо. Хоч і не по темі, але я вже відповім. Пан Олеже пише, така ситуація з сусідом, закопав він септик і воно все розливається. Ну, все, що він з'їв, тепер пан Олеже нюхає. Так от, е, Коли ви придбали будинок або хочете придбати ділянку, треба обов'язково знайомитися з сусідами. Якщо ви вже давно знайомі, треба намагатися бути корисними вашому сусіду. Тобто, коли він прийде, попросить про допомогу, обов'язково відкликнітесь, допоможіть. Розумієте? Це не тому, що ви отримуєте щось у відповідь. Ні. А це якраз для того, пана Олеже, щоб ви могли до нього прийти по-товаришськи, да? І запитати його, чим я можу вам допомогти, щоб вирішити це питання. Розумієте? Тому що ситуації ж бувають різні. Можуть бути якісь там фінансові тимчасові трудності у людини. Він не може замовити асенізатор. Сів акумулятор, нема грошей на телефоні, не знає, куди, куди зателефонувати і так далі. Тому, звісно, перше, треба підійти і запитати, чим ви можете допомогти йому вирішити цю ситуацію. Коли я от придбав ділянку, я намагався познайомитися з усіма сусідами, і коли їм треба була допомога, кожному з них допомагати і бути корисними. Тобто, коли ваш сусід знає, що ви можете йому статися у нагоді, повірте мені, він сам відрами все це вичерпає і винесе куди подалі. Тому що він не захоче псувати з вами відношення. Не захоче. Тому що він розуміє, що може виникнути ситуація, коли потрібна буде його, ваша допомога йому. Ну яка? Ну, ну наприклад, там. Поліз він на дерево, стрімянка впала, повіз він на суку і буде сидіти на цьому дереві, дивитися, як пан Олеже сидить в шезлонгі з бокалом пива і дивиться на нього. Да? <laughs> От. А так він буде знати, що він завжди зможе покричати, крикнути «Олег! Олег!» І Олег прибіжить і йому допоможе. Тому, друзі, намагайтеся допомагати сусідам так, щоб бути їм корисними. І тоді от такі от ситуації буде легше вирішувати. Тобто, а зараз, вже, коли вже така ситуація виникла, я не знаю, які у вас там з сусідом взаємодія, може ви там кожен ранок прокидаєтесь так, пан Олег, так, ех, щас я зраночку піду Володьки морду наб'ю, і пішов. От. А, може, такі відношення, я ж не знаю. <laughs> От. Тому в такому випадку, я думаю, зараз треба просто підійти і запитати: Вов, є проблема, я можу тобі чимось допомогти. От серйозно, можу допомогти. І вплоть до того, що десь піти там на якісь збитки, це тимчасове, але допомогти йому у вирішенні цього питання. Зрозуміло? Ну, а коли вирішите питання, морду наб'ють. <laughs> Шуткую, звісно, ні.
Дякую, пане Сергію. <clears throat> Це, друзі, я підхопив якийсь вірус, розумієте? Тому що е, я думав, що у мене алергія на Найтіка почалася. Я приїхав в будинок, стало дійсно трошки легше. От. Але я приїхав сюди, а у мене всі діти поболіли. Юра захворів, з котрим я спілкувався в офісі, доньки захворіли, от, а доньки поспілкувалися з подругами, і подруги захворіли. І я такий тепер сиджу і думаю, йошкін ти кот, це, це я, напевно, всіх, да, так долбанув, тому що я перший серед усіх захворів. Вірус якийсь ходить, і оце от чіпляє. Починається носоглотка, от, і чіпляє. І от така от температури немає, є слабкість, от голос хрипить, да, важко там розмовляти, отаке. Але, блін, ну нічого. Вилікуємось, підтягнемось. Дякую вам за увагу, всім гарного, спокійного вечора, гарних новин зранку, все. Тепер вже точно всім пока. Бувайте.